Всім привіт! Мене звати Віталій, ви на каналі PlayUA і вітаю вас, сталкери! Сьогодні у нас розпаковка колекційного видання гри S.T.A.L.K.E.R. 2 Серце Чорнобиля. Перед вами от така от велетенська коробочка. Чесно, вона не влазить в кадр. Якщо я її підніму, я з кадра пропаду, але насправді все для вас. От така от велика-велика коробка. Фух. Ви би знали, як важко було її дістати в Україні і який на неї велетенський ажіотаж. Тож, поїхали розпаковувати. Під обкладинкою нас зустрічає ще одна коробочка, оформлена як сховище для артефакту або щось таке. Я, чесно, вже не дуже сильно пам'ятаю, але отака от коробочка. Тут є отакий от keypad, можемо набрати який-небудь код, і після чого відкрити коробочку, де ми побачимо отакий от вкладиш. Можна на нього подивитися. А під вкладишем нас зустрінуть стілбокс, прошу, в якому немає диску. У мене версія для ПК, для Xbox насправді диску теж немає. Тут є отакий от конвертик. На нього ми подивимося трошки пізніше. От така от keychain або dog tag. Не знаю. Ми теж давайте дістанемо все з коробочки, я тоді розпакую. Також тут збоку лежить, не знаю, щось схоже на запальничку, можливо, ні, можливо, кресало. Цікавим є те, що тут 2023 рік, прошу. Отак воно виглядає. Ось. Теж відставляємо в сторону. Ще один пакуночок, всередині якого, напевне, щось лежить там. Теж давайте глянемо пізніше. Під першою фальш-панеллю у нас це схоже на артбук. Так, скоріше всього, це він є. Теж відставимо його трошки. Під другою фальш-панеллю у нас схожа фігурка сталкера. Правильно?
Все так. Фігурка сталкера. Доволі детальна, вже зібрана, нічого не треба робити. Бо враховуючи попередні мої попередзамовлення всякого такого, деякі фігурки потрібно було збирати, тут же ні. Відставимо її. Це схоже на лампу. Це вона і є. Це лампа. Трошки пізніше ми з вами її, звичайно, включимо, подивимось. Тому що вона повинна якимось чином включатись. Це ще не все, що тут є. Виглядає як RGB контролер для лампи з кнопочками. <laughs> Окей, ну це прикольно. Ага. Власне, шарічок, який в лампу буде вішатись якимось чином, я не знаю, треба буде, коли будемо збирати, побачимо. От. Це все поки в сторону. Тут ще одна коробочка. Ага. Це зарядний пристрій для лампи, напевно. Ну, не зарядний, а скоріше блочок живлення для лампи. Так, правильно. Правильно. Окей. І в самому-в самому низу. В цей. Ага. Окей, не все так просто. Ще тут лежить user manual. Тобто, як зробити цю лампу левітуючою. Це на потім. Ну і останнє, що є в коробці, це рюкзак. З поверненням мене до звичного ракурсу, де я перед вами. Власне, ще раз, рюкзак, він достатньо великий, тому що в мене камера не дозволяє зробити суперширокий кут. Тому давайте попробуємо все ж таки зрозуміти, як це все повинно працювати. Напевне, для цього нам потрібна буде інструкція. Я собі трошки припік пальчик, але цікаво. Штуки є магнітик, бо в мене на столі є трошки металу і м'ячик до нього магніт. Ну, очевидно, тому що якщо воно повинно лівітувати, то магнітик буде потрібний. Окей. Давайте прикинемося шлангом і просто підключимо ліхтарик. Подивимося, що з цього буде. У мене є для цього мій вірний EcoFlow, тому що коло цього стола в мене, на жаль, розетки близько немає. І шнур тут теж не дуже довгий, насправді. Тому тут є місце для того, щоб вставити шнур. Вставляється.
Цікаво, чи після цього щось повинно відбуватися. <clears throat> Здається, мені потрібна інструкція. Так, Levitating Lamp. Ага, counterclockwise. Окей. Тобто верхня панелька, вона повністю відкривається. І після цього, очевидно, треба якимось чином налаштувати м'ячик. Він левітує. Магія. Крутиться і видає дуже тихенький звук. Кнопочок тут ніяких немає, все керується з пульта. В пульта тут такий pull-tab, дістаєте, батарейка стає активна. І, очевидно, тепер я можу виключити лампу. Ну, не саму лампу, скоріше всього, підсвітку. Так, підсвітка вимикається, вмикається. В теорії, можливо, стає. А, стає яскравіше, стає темніше, можна міняти кольори. Прикольно. Я сподіваюся, воно поміститься десь мені на поличку, тому що насправді дуже, дуже прикольно. От. А! Шарічок, чому ти так мене не любиш? Окей, стоїть. Отак це виглядає. Очевидно, якщо я буду переміщати лампу туди-сюди, воно... Магнітик, який його тримає, зіб'ється. Ще раз тепер здалеку. Власне, фігурка сталкера. Але мені насправді ще цікаво, що всередині тих маленьких штучок, тому, значить, маленькі коробочки. У цій у нас схоже дійсно на якесь кресало.
Good hunting, happy hunting. Мірило відкривашка. Насправді не дуже розумію, що це. Тому що ні одна з цих частин не від... Ну, окей, це типу брілочок, щось таке, типу, але. Ну і мірило з відкривашечкою. Приємно, приємно. А в маленькій у нас. Так, це такий dog tag, на якому написано Stalker 2. Я дуже сподіваюся, що камера сфокусується хоч десь. Окей. Stalker 2. Можна носити на шиї. Можна на шиї, очевидно, не носити. Можна повішати на наш ловець артефактів. Ну і, напевне, одне з найцікавіших і кого найбільше всього цікавило, це артбук. Він, очевидно, у нас в такій в палітурці. Його звідти можна дістати. Написано Stalker 2, Серце Чорнобиля. Він англійською мовою. Зараз я покажу вам його трошки ближче, ми його з вами погортаємо. Артбук, власне, повністю, хотів сказати, повністю намальований, але очевидно, що він намальований, це ж артбук. Артбук англійською, як я і собі думав, після того, як вся поліграфія, котра була на коробці, була англійською, тобто, на жаль, на жаль, на жаль, українською немає тут ні слова. Але насправді це ще не все, тому що у нас є як мінімум оцей листочок, в якому лист, щоб тут не було. О! Тут у нас кілька патчів, воля, долг, радіація, ну, тобто сталкер. Це, здається, карта. Так. Це карта, дуже складно показувати, але це карта зони. І, я так розумію, постер, який би варто було би не порвати. Так, це постер. Власне, я знову повернувся на своє сидяче місце, щоб просто більш детально показати вам карту.
Постер точно весь не влізе, але ось такий постер. І лишився єдине, що я не розпакував, це у нас коробочка, в якій лист і в якому щось лежить. В ньому лежить лист послання від розробників, навіть в формі посткарти, тобто тут реактор, тут саме послання. Якщо хочете, можете поставити на паузу, прочитати. Сталкерський дозвіл на проїзд по зоні. Він ламінований, чи... Та, він в кармашечку такому, тому він такий достатньо мутний. Англійською, українською, можна вклеїти свою фотокарточку. І трошки стікерів. Прошу, трошки стікерів. На цьому, власне, і усе. От така от колекційка. Тому, хто ще не читав наш огляд, будь ласка, відправляйтесь де-небудь, отут буде посилання, де-небудь от збоку, з краю, зверху, не знаю. І зустрінемося у зоні. Па-па.